Отже, ми продовжимо наш міський телемарафон, а це означає, що до нас скоро мають завітати дуже цікаві гості. А можливо, вони вже завітали.
Вже завітали. Так.
А, і хто в нас?
Хто у нас? Тож ми хочемо представити, що до нас сьогодні завітала Наталія Ольшанська, директорка сімейної компанії «Famberry». Пані Наталя, знаєте, ось що хочеться наголосити. Під час війни дуже важко розвивати власний бізнес, а тим паче у вас таке невеличке своє власне виробництво. Ми дуже вдячні за те, що Запоріжжя розвивається, що наш регіон показує, що ми можемо прифронтове місто працювати, наповнювати бюджет, розвивати бізнес, тим паче робити таку класну продукцію. Розкажіть взагалі, про що е, ваша історія, що виготовляєте? Давайте познайомимо глядачів.
Е, Ну, по-перше, я бажаю доброго здоров'я всім, гарного настрою попри все.
Дякуємо.
І хочу розповісти, що в дві тисячі тринадцятому році наша родина закладає найбільший в світі сад органічного кизилу в мальовничому селі Нове під Токмаком.
Вау.
Уявляєте?
Так, і чому саме кизил?
Кизил. Чому так?
Так?
Кизил, так.
От чому кизил?
Не гречка чомусь, так? Не дині, не кавуни.
Ні, в нас були, були підзернові землі близько двох тисяч гектар, але був занедбаний сад. Він старий був в шкідниках, такий дуже понівечений, і чотирнадцять з половиною гектар території, яка не приносить користь і так далі.
Угу.
Ми все думали, як з тим всім впоратися, що там, ну, що з ним робити.
Гуляла, так воно так. Так. Що організувати, так.
І довго думали, люди займаються всім. От. І чоловік мій, Сергій Миколаївич Ольшанський, він дуже креативна людина. І в нас біля дому росте кизил.
Угу.
І одного разу він побачив, що так, це кизил, тому що це дуже ємна рослина для здоров'я і довголіття людини.
Угу. Так.
Сама лабораторія природи створила таку рослину. А деревина росте триста років, майже сто п'ятдесят років знаходиться в активному плодоносінні.
Угу.
Це скарбничка унікальніших речовин для здоров'я людини. І тому ми вирішили розвивати цю культуру споживання. Вона в нас низька і досі низька, хоча ми вклали дуже багато власного ресурсу для того, щоб на протязі цих років розвивати культуру споживання.
Угу.
І все було добре, сад наш доглядався виключно органічними методами землеробства. Ми отримали сертифікат Organic Standard.
Клас.
Ми були представлені на майже всіх світових виставках і, в принципі, От дивіться, бізнес.
Круто.
Лохина себе відпрацювала.
Угу.
Світ шукає нових продуктів, бо перші завжди отримують більше.
Угу.
І наша українська диво-ягода дуже-дуже так викликала велику зацікавленість, і е, світ чекав промислових врожаїв.
Зацікавленість, так? Угу. Угу.
І от такий врожай ми отримали дві тисячі двадцять першого року, заклали на зберігання. На наше щастя, в Запоріжжі було сорок тонн е, ягоди на зберігання, і решта там на господарстві. У нас було чотирнадцять з половиною гектар, чотирнадцять з половиною тисяч дерев, понад двадцять п'ять сортів кизилу української селекції.
Ого, взагалі існує двадцять п'ять. Я думала, взагалі кизил – це кизил.
Так.
Кизил, кизил. Хм.
Кизил. А є двадцять п'ять видів сортів
Ні. Так, і це найбільша колекція в світі.
в світі. Клас.
Так, мамою всіх сортів кизилу є професорка Світлана Валентинівна Кліменко, там, де ми і останнім часом ми брали посадковий матеріал, саджанці, і дуже ретельно співпрацювали з нею. От, <clears throat> вона вела науковий супровід.
Угу.
От, і це дуже було потужно, важливо, дуже багато країн були зацікавлені в експорті.
Так, звичайно.
Але сталося те, що сталося.
Окупація, так.
Окупація за три дні, ворог дуже швидко йшов, і ми нічого не встигли вивезти, абсолютно ні лопати не встигли вивезти.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Ну і, знаєте, можна все матеріальне відбудувати.
Але душу ви, ви самі виростили двадцять п'ять, я розумію, що якісь сорти були, так, але якісь ви штучно вирощували самі, чи як, чи ви їх...
Так, ну, ні, ми заклали плідник, але він ще потребував часу.
Удосконалення, так?
Так.
Це, звичайно, дуже боляче, я розумію, ну, я розумію, що це, ну, це ваші діти, так?
Так?
Це те, в що ви ризикнули, це такий ризик був, так? Повірити в кизил і так масштабувати його, вивести його вже на міжнародний рівень, звичайно, це дуже важко. Але зараз у вас, ну, я розумію, що минуло вже три роки, так, коли ви вже можете сказати, що ви відновили, чи не повністю відновили своє виробництво?
Угу. Е,
Ви переїхали в Зап-, до Запоріжжя, так?
ну, е, ні, ми самі мешкаємо в Запоріжжі, але бізнес знаходився на тій території.
Угу.
Що зараз з садом з вашим?
Відновили кизил,
Чи є
Всі
а нам
якісь відомості?
виробничні потужності там знищені, знищені, взагалі села нема знищене.
знищення.
От, а на початку повномасштабного вторгнення це село було з розвинутою інфраструктурою.
Звичайно, так.
В нас були, був готель для сезонних працівників, в нас була столова, виробничні потужності, камера низькотемпературного зберігання, ангари з технікою. Ми на, ну, перед сезоном закупили два трактори, вони ще в целофані землі не бачили.
Угу. М. Прийшли освободителі, освободили, да?
Все. Угу.
Угу.
Да. І що я хотіла сказати, що всі матеріальні речі, які зруйновані, треба розуміти, що їх можливо відновити. В будь-якому разі, колись, коли настане час, їх можливо відновити. Навіть той понівечений трошки сад, він живий, він досі живий, він чекає на
Угу, угу.
Але ж не чекає, недоглянутий.
нас там. Але саме головне – це втрата людського ресурсу.
Так.
І втрата, фізична втрата – це дуже боляче, і з цим неможливо змиритись. І це тяжкі втрати. І перші втрати – це була наша охорона. Розстріляли машину, приїхали танком, і люди загинули. І це дуже важко.
Нічого собі, така історія важка, нічого собі.
Да. А потім, ну, знаєте, всі ми знаходились в стані певного шоку на початку війни, тому і в нас якби бізнес так в шоці став на паузу.
Так.
Хоча в нас, на наше щастя, було сорок тонн ягоди тут, в Запоріжжі.
Угу, угу.
От, і через деякий час ми почали відновлювати свою діяльність. Ми за нашими рецептами на підприємстві «Фітотрейд» в Дніпрі виробляли нашу продукцію, і ми не пішли з ринку, і були представлені в всіх національних торгових мережах. І, і в принципі, ми почали працювати далі.
Сила духу яка, клас.
Тобто завдяки цій, цій базі, що у вас ці сорок тонн були, ви...
Так, так, у нас був, була сировина, завдяки якій ми працювали.
Угу, угу.
От.
Що можна я подивлюсь? Що ви нам принесли, Боже? Що ви виготовляєте з кизилу? Це, це варенька, так?
Ну, за,
Кизил з малинкою, кизил сальса, кизил з ман...
Дай мені, будь ласка.
Боже, кизил сальса. Це що, кизил з перцем намальований, так?
кизилова сальса – це соус.
А, це соус, кизилова сальса, джем кизилова з малиновий.
А взагалі, за запитом, запитом наших клієнтів, нашої аудиторії, створили такий набор подарунковий набор, де дев'ять таких баночок з нашою продукцією, це і соуси, і джеми.
Подарунковий, клас.
От, вони дуже прикольні, такі манюнічки, я їх дуже люблю, такі вони шкодні.
Манюнькі. Так дуже зручно, ви знаєте, ну це гарно, бо дуже зручно. Зазвичай, якщо там півлітрова банка, ти відкриваєш, ти буває його не доїдаєш, чи забуваєш, воно в холодильнику стоїть, а тут дуже продуманий маркетинговий хід, щоб ти відкрив на родину, ну за скільки, я, ну я, я ось мені підказує, пробачте, режисер, що вона пробувала, каже, дуже смачний.
Тримай.
Я хотіла сказати, за тиждень родина з'їсть, а якщо він смачний, то його зараз родина з'їсть, якщо в мене родина велика, всі діти навалилися
Ну так.
Ми перші в Україні, як ветеранський бізнес, у нас статус ветеранського
і все. Клас, пані Ольга. Так.
Угу.
бізнесу.
І ми перші в Україні отримали почесне право від Міністерства ветеранів України, відзнаку на всю продукцію нашої компанії, створену захисниками.
Клас.
От. І це велика честь і висока відповідальність.
І відповідальність. Скажіть так, відповідальність.
Да.
Які у вас плани? Як зараз? Де працюєте? Зараз скільки гектарів, да, в Запоріжжі?
Чи є сади, чи ви відновлюєте це, як це зараз?
Ну, е, в принципі, ми б навіть так би і працювали б, мабуть, за контрактним виробництвом. Хтось би виготовляв продукцію за нашими рецептурами.
Тобто ви даєте сировину, вони виробляють.
Ну, да, так було на початку. Потім сталася дуже велика біда. одинадцятого серпня двадцять другого року при захисті батьківщини загинув наш син Ольшанський Данило, воїн-доброволець ротно-тактичної групи «Степові вовки».
Нічого.
І це стопор, це кінець життя для батьків.
Звичайно, так.
Це...
Молод... Скільки йому було років?
Він не дожив місяць до двадцяти п'яти.
Дитина ще, ну, як на мене, так, з чим.
Але дитина з великою волею і силою думки, і, знаєте, це однією з мотивацій того, щоб нам йти далі, це бути гідним.
В своїй позиції було, так. Так, як, як він пишається вами зараз, як і ми всі пишаємося.
Гідним батьк, гідними батьками своєї дитини. Колись казали, що будьте гідними своїх батьків, а зараз так сталося, що треба бути гідними своїх дітей. От. І ми вже втрьох е- прийняли рішення в межах міста Запоріжжя збудувати в пам'ять сина нове сучасне підприємство з нуля. І ми збудували його за півроку. За півроку збудували підприємство замкнутого циклу виробництва з холодильними морозильними камерами, зі складами, з виробничним цехом переробним. Ну, ми то збудували, але ресурс фінансовий у нас закінчився.
Угу.
Так.
А підприємство, стіни – це не підприємство, це обладнання, це потужності, правильно?
Угу.
І ну, втратили ми бізнес майже на двісті п'ятдесят мільйонів. А, І? Ну, держава в такому стані, що, ну, чи не може, чи не хоче допомогти, а я почала писати гранти і успішно їх захищати, в нас повірили. От, і наш потенціал.
А хто, американці? Ні?
Це були і закордонні донори, і грант від держави на власну справу двісті п'ятдесят тисяч. Але для такого підприємства двісті п'ятдесят тисяч – це, ну, на пів керувальної машини, от, наприклад.
Масштабування, звичайно, це копійки. Угу. Так, так, так.
От. І так далі. І таким чином, помаленьку, потихеньку ми набули такого виробничого ресурсу, який нам дозволив не тільки виробляти нашу продукцію, розширювати асортимент, працювати над новими рецептурами, технологіями виробництва саме здорового і ємного продукту.
Масштабу вже. Угу. Угу.
Це і соуси, і джеми, і пастила, і сублімація, і, ну, це дуже широка така лінійка. Але і м, працювати як контрактне виробництво, надавати послуги контрактного виробництва для інших компаній. От, і ми минулого року почали розвивати інший напрямок, абсолютно такий, ну, е, незвичайний.
Новий для себе так якийсь.
Ми почали переробляти гарбуз. Так? Чому гарбуз? Тому що, от дивіться, в нас, ну, двадцять п'ять відсотків території лишилось Запорізької області.
Так.
І
Він невибагливий під час росту, так, він дуже швидко росте.
так, в нас є фермери, домогосподарства, та?
Так.
Вони вирощують цю культуру, а на неї є попит, особливо на мускатні сорти, солодкі, з яскравим забарвленням і так далі.
Ну, його не легше засадити його там. Так. Угу. Ну, в харчовій продукції. Так.
І ми створили цю колаборацію бізнесів від землі до готового продукту. Тобто ми зробили екосистему для регіону.
Угу.
Ми беремо, фрактуємо врожаї, беремо їх, переробляємо і для в секторі бі ту бі, підприємство для підприємства.
Далі придаєте вже готове, так.
От, е, зараз енергоресурси вдвічі подорожчали, а податкове навантаження дуже високе.
Угу.
І ще дуже висока складова – це логістика. Ми втратили ринки,
Так.
Угу, угу.
південь, так?
Так.
Ми втратили ринки, і нам при, ну, що нам, возити туди, в центр України, на захід України, а це все лягає на собівартість.
Так. Звичайно.
Тому дуже важливо розвивати регіональний бізнес, дуже важливо.
Угу.
Тим паче, от в нас якось не дуже приділяють увагу ветеранському бізнесу, а це дуже висока складова, це про повагу.
Хоча ми говоримо про це.
Взагалі.
Ми ось у нас на ефірах і говорили про ветеранське навчання, про підтримку ветеранів. У нас зараз е, департамент для ветеранів так створили нещодавно. Ми дуже сподіваємося на те, що буде це питання вже більш масштабуватися і допомоги буде більше.
Ну, мені здається, що це проблема саме Запоріжжя. Те, що ми якось більш...
Ні, всієї України.
Е...
Мені здається, ні, Запоріжжя так.
Ні, зараз я завершу думку, що ми більше звертаємо увагу на якісь е, національні компанії, ми не звертаємо, ну, тому що я співпрацював там іноді колись з різними крафтовими виробниками саме Запоріжжя, і кожного разу вони, ну, просто впираються в якусь стелю, тому що зайшов якийсь там національний виробник, там, не знаю, хліба, і там якийсь крафтовий е, виробник хліба саме запорізького, він такий, якби все, і все, що йому залишається, відправляти свою сировину на переробку туди, замість того, щоб розвивати саме тут Запоріжжя.
На регіональне. Угу. Угу. Конкуренція, звичайно, все вже так. Так, тут Запоріжжя.
Так, я вважаю взагалі, що якось державі треба, ну, поміркувати на цю тему і створити умови для, не тільки для бізнесу, для людей. Дивіться, в нас поточні воєнні умови і розташування прифронтове місто – це певні ризики, не тільки для бізнесу, але й для людей.
Так. Так, так, так.
Ми маємо факт втрати людського ресурсу майже п'ятдесят відсотків, а то й більше виїхало. Бізнес так само виїхав, релокувався. І це, ну, це просто,
Так, так, так. І застрахувати ж бізнес неможливо зараз під час воєнного стану.
ну так, і, і це дуже жахливо.
Це лише на власний, так.
Чому? Тому що, ну, місто живе, народжуються дітки, будуються школи і так
Звичайно, звичайно. Функціонуємо, їмо, працюємо, так,
Ну так,
далі.
так, рухаємося.
тобто бізнес, який залишився, ну, просто підтримуйте, мабуть, навіть не підтримуйте, просто не заважайте.
Ну, не то, що не заважайте, потрібні програми на державному рівні для прифронтових регіонів.
Треба підтримка.
Потрібно, на мою думку, створити умови для того, щоб сюди приїжджали і створювали бізнес, тобто платформа, де буде комфортно працювати і розвивати бізнес, а тим паче ветеранський. І це дуже важливо.
Тим паче, так.
Тому що, наприклад, там «Купуй українське», ця, цей бренд дуже-дуже розрекламований, кешбек, і про... а е, така поважна відзнака, як створено захисниками, е, це державна відзнака,
Угу.
Так.
а вона якось ігнорується.
Ну, і про неї ніхто не знає, по
Ніхто,
Да, мало
великому
майже
про неї,
рахунку.
ніхто.
так, так.
І тому це, ну, дивно.
Звичайно.
Це дивно.
Як ви делікатно це сказали.
Це
<laughs> Це
Делікатно, так.
дивно. Багато речей дивних, це одна із дивних речей.
дивно.
Тому, ну, У нас дуже багато <laughs> роботи з вами.
Так, звичайно. Знаєте, хочеться, у нас залишається хвилина до кінця нашої розмови, хочеться, ось, ну, зараз ви на- для мене приклад.
Да.
Ви, я, я гадаю, що ви зараз надихнули багатьох людей, ось які-небудь такі мотивуючі, надихаючі слова, поради, бо ви втратили в житті, ну, бізнес це одне, втратити сина, як на мене, це, ну, більше, ніж втратити бізнес. Можливо, ви щось побажаєте всім.
Ви знаєте, кожна мати, коли народжує дитину, вона перш за все народжує щасливу людину. Але так сталося, що наші діти відпрацьовують борги поколінь, і я щаслива мама. Я народила воїна.
Ми вам дуже вдячні. Ми вам вдячні за ваш бізнес, бізнес, за ваше натхнення, за те, що ви тримаєтесь, за те, що ви власним прикладом показуєте, які ми українці, які ми запоріжці, так, як ми живемо, які у нас гарні діти, і що заради цього у нас буде мир. Ми переможемо, і у нас буде все добре, так?
Обов'язково.
Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили Наталію Ольшанська, директорка сімейної компанії «Famberry». Ми вам дуже вдячні і за е, чудову продукцію, і вдячні за те, що ви завітали до нас.
Дякую.
Ну і на завершення цього блоку ми хочемо сказати, що, друзі, з Запоріжжя, давайте підтримувати запорізьких виробників. У нас є чудова компанія, яка робить ексклюзивний продукт на весь світ, і декілька разів тільки що ми чули номер один в світі.
Так.
Тому давайте, якщо в нас є в Запоріжжі щось номер один в світі, давайте підтримувати наш запорізький бізнес, адже вони живуть для того, щоб жило Запоріжжя в тому числі.